Зубр Практик – це класичний твердопаливний котел з переднім типом завантаження. Тридверна конструкція, що виготовлена з міцної сталі 0,9 Г2С товщиною 5 мм. Працює на дровах, пелетах та інших типах сипучого палива. Перевага Зубр Практик у його надійній конструкції. Теплообмінник пенального типу забезпечує більший тепловідвід. Утеплений кожух покращує ефективність роботи котла, що разом дає котлу ККД до 90%. У комплекті з котлом ідуть вбудований термометр, чавунні колосники, висувний ящик для очистки. Патрубок димоходу може мати верхній або нижній вихід за бажанням замовника. Регулятор тяги встановлюється як зліва, так і справа, а це, в свою чергу, дає гнучкість при монтажі. Містка топкова камера дозволяє використовувати довгі поліна, що значить менше завантажень, більше комфорту. Добре працює в самотічній системі опалення, яка не залежить від електроенергії. Переходьте на сайт та дізнавайся більше про Зубр Практик і скористайтесь спеціальною пропозицією.